Доброго ранку, любі малюки! Будемо з вами грати, іграшки вивчати. До зайчика у гості Катруся завітала та іграшки усі розкидала. Допоможемо малята іграшки всі позбирати. Пошукаємо пальчиком іграшки. Давайте знайдемо кубики. Ось вони, знайшли. Тепер пошукаємо машинку. Вірно, це машинка. Тепер пошукаємо пірамідку. Так, розумнички. А де ж лялька? Ось вона, знайшли. Ще м'ячик пошукаємо. Ось і м'ячик ми знайшли. Які ж ви молодці, всі іграшки знайшли. Кличуть нас зайчата потанцювати.
Послухай музику тихенько і покажи, що роблять зайчики маленькі. Послухай музику тихенько і покажи, що роблять зайчики маленькі. Послухай музику тихенько і покажи, що роблять зайчики маленькі.
Послухай музику тихенько і покажи, що роблять зайчики маленькі.
Для веселої для гри іграшки треба знайти. Допоможете мені? Пошукаємо зелені іграшки. Ось зелений кубик. А це зелена машинка. Все вірно знайшли. Пошукаємо тепер червоні іграшки. Ось червона машинка. А ще тут червоний кубик. Правильно ми все зібрали. Молодці! Тепер послухаймо пісні.
Я їду на машині, з дороги всі біп-біп. Я їду на машині, яка зоветься джип. Я їду на машині, колеса жу-жу-жу. Як їздити машиною, я зараз покажу. Ми заводимо мотор ключем, руками ми на гальма і на газ тиснемо ногами. Як зупиниться, дамо поїсти їй бензину і женем вперед свою машину.
Я їду на машині, кручу собі кермо. Я їду на машині, співаю траля-лям. Я їду на машині, дивлюся у вікно. Як їздити машиною, я знаю вже давно. Ми заводимо мотор ключем, руками ми на гальма і на газ тиснемо ногами. Як зупиниться, дамо поїсти бензину і женем вперед свою машину.